Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Найдорожчі брати і сестри, сьогоднішню проповідь я хочу розпочати закінчення сьогоднішнього читання Святого Євангелія. А це йшла мова, що ті люди Гедаранського краю, до яких прийшов такий поважний гість, гість, який лікує хворих. Хіба в них не було хворих? Де є село чи місто, яке би могло похвастатись тим, що в них немає хворих? Хіба в них не було, не було біди? Хіба їм не було потрібне Боже благословення? А може, були якісь померші, яких треба було воскресити? І те, що було не під силу людям, це було під силу Христові Богові. Але що вони кажуть? Побачили, яку велику кривду зробив їм Христос. Та ви ж є також євреї, з покоління Гада. Вам також строго Мойсей заказав їсти свинину. То що роблять на ваших пасовиськах свині? Вівці так, козли так, кози так, но свині ні. І Господь позбавив вас того злочину. І що вони кажуть? Іди геть від нас. Які то жорстокі слова. Нам не треба твоєї ласки, твого благословення, нам не треба молитися, дай нам чистий спокій, ми собі знову заведемо свиней, будемо жити так, як ми жили, ти будь добрий, сідай у свій човен, пливи в свою сторону і дай нам чистий спокій. А що сталося з тими свиньми? В тому краї жив один чоловік страшно біснуватий. Ви можете уявити, коли Христос питає, як тебе на ім'я, то й каже Легіон. Ну це по-різному кажуть. Одні кажуть сім тисяч злих духів, інші кажуть двадцять тисяч, ще інші твердять, що це було, ну, це було дуже багато. Це тисячі злих духів сиділо в людині. Така людина, вона страшно мучилася. Вона жила на цвинтарі. На цвинтарі не є нормально жити. Цвинтар – це є місце для небіжчиків, для померших. А він жив серед тих костей, серед тих гробів. Люди нараз, які хотіли відвідати своїх померлих, не могли прийти нормально, бо він накидався на них, кидав на них каменем. Навіть написано, що в'язали його ланцюгами. І він ті ланцюги без проблем рвав, тому що в ньому сиділо півпекла.
І ось такий чоловік біснуватий жив в тому Гадаринському краю. Докучав людям. Докучав людям. І ви знаєте, Христос вигнав того біса з нього. І той чоловік став здоровий. Він навіть просився, щоб Ісус взяв його в апостоли. Але, бачите, це не сподобалося людям того краю. І ось вони кажуть, так можна собі розважити, краще хай буде той біснуватий, краще хай ті біси живуть в наших містах, але хай нам буде добре. Хай нам добре розмножується наше свинство. Хай то свинство приносить нам прибуток. І ось, дорогі мої, так можна собі легко, знаєте, порівняти навіть з нинішніми часами, що там, де приходить Христос, там мусить бути знищене свинство. А свинство – це є гріх. Свинство в очах Божих – це є, коли людські уста, чисті уста, сотворені прославляти Творця, а вони говорять погані слова, клянуть, брешуть, лаються, матюкаються. Свинство є тоді, коли є зрада в супружому житті особливо. Свинство є тоді, коли немає взаємної поваги вдома, в родині. Як Господь може назвати, коли людина, яка є сотворена на образ і на подобу Божу, вона п'ячить, вона наркоманить, вона тяжко зароблені гроші програє на автоматах. Та й ми самі люди кажемо, коли лежить в рові чоловік п'яний, до кого ми його прирівнюємо? Ми не кажемо, о, лежить лев, напився як орел. Та ні, напився як, як свиня. І ось коли Господь, людина так само, яка обкрадає, бере чуже. Господь, коли прийде в людське життя, чому так мало людей ходять до церкви? Та бо вони розуміють, що вони повинні позбутися того свинства. Вони повинні втопити тих своїх свиней свого власного життя. Але їм так є комфортно жити.
Як не вкраду, то не проживу. Як не збрешу, то день прийшов намарно. А церква що вчить? Що вчить Христос? Бо церква дає Христа. Що вчить Христос? А не співпадає з людським життям. І тому так часто люди сучасні говорять до Христа, так як сказали в свій час ті люди з Гадаринського краю, іди геть, з тобою є одна кривда. Бо ти, коли приходиш, ми повинні позбутися гріхів, а без тебе є набагато легше жити. І тому, дорогі мої браті і сестри, ми бачимо сьогодні, хто докучає людям. Ми бачимо сьогодні, хто рве кайдани, хто є такий опанований злим духом. Ми бачимо, як ніби сусідня держава, але як вона поводиться, як вони поводять себе, вбиваючи, гвалтуючи, насилуючи. Хіба це є справа Святого Духа? Ні, це є люди, в яких вселився не один легіон злих духів. Бо інакше, дорогі браті і сестри, не можна виразитись. І я би хотів сьогодні наголосити, можна воювати так зброєю, це в першу чергу так можна сказати. І дайте нам побільше зброї. І ми воюємо проти людського тіла, проти ворогів наших. Але, дорогі браті і сестри, треба так само, в першу чергу, я би сказав, церкву. Треба сьогодні багато молитися. Треба сьогодні багато випрошувати тих Божих ласк, щоб насамперед, так як Ісус сьогодні виганяє злого духа з того чоловіка. І той чоловік побачив світло, побачив, що де він жив, побачив, чим він займався. Йому стало стидно, щоб також Господь прогнав того злого духа з нашої держави, з нашого краю. І щоб в нашій державі, в нашому краю настав мир і спокій. І тому ми просимо нині Христа, щоб Він завітав до нас, до наших містечок, до наших сіл. Ми не виганяємо Його. Ми хочемо, щоб Він залишився з нами назавжди. Щоб Він був нашим паном, нашим володарем, нашим хлібодавцем, бо тільки в Його силі подарувати людям мир, подарувати людям спокій, подарувати людям Боже благословення. І тому сьогодні, дорогі мої, Ми щиро заносимо наші молитви перед престіл Господа Бога і Фатімської Богородиці і непорочного серця, щоби вони чували над нами, а там, де є Бог, там, де є Марія, там немає місця диявол і злий дух. Амінь.